Андрій, Луганська, Власенко Олександр, Сумська, Чернишов Іван, Херсонська, Любарський Юрій, Миколаївська, Грищук Андрій, Житомирська.
У ринг під ваші оплески я запрошую другу півфінальну пару в ваговій категорії до 57 кг чемпіонату України з боксу серед юніорів. Червоний кут рингу запрошується боксер Полтавської області Андрій Сахно. Його суперник синього куті рингу, представник Львівської області Стас Андрущенко. Це півфінал. Двобій за місце у фіналі, котрий відбудеться вже завтра. Тож запрошуємо всіх вас, кажіть своїм друзям, зателефонуйте. Завтра ми очікуємо фінальні двобої, тому цьому чемпіонату потрібна ваша підтримка. Завтра чекаємо на вас. Дякую. Формула двобою 2, 3 раунди по 2 хвилини. Перший раунд.
Друга півфінальна пара у категорії 57 кг. Андрій Сахно, червоний кут, Полтавщина, проти Стаса Андрущенка, Львівська область. В попередній парі приємно ще раз зазначити, Вадим Клим, вижничанин, впевнено переміг і здобув путівку до фіналу, а поруч нам є можливість трішечки долучити до коментаря Юрія Томюка, який, на жаль, через стан здоров'я змушений був знятися, але дотерпів <laughs> до медалі, як кажуть, і вже наскільки нам сказали, Юрій зможе там підтвердити, або що вже операцію зробили, так, напередодні вчора. На жаль, флюс, зуби. Неприємна тема для багатьох людей <laughs> і для Юрія особливо. Юрко, напевно, вдома хотілося, напевно, так, і до фіналу дійти, і все, але зуби.
Да.
<laughs> Як все гаразд зараз?
Да.
Почуваєшся добре після операції?
Да, почуваюсь нормально. Все добре, зробили мені проріз зробили і флюс витік.
Слава Богу, що так. Були сили, ну, бачу, що говорити можеш нормально, кричати було сили, коли Вадим там і коли Валентин були в рингу.
Да.
Твої друзі у фіналі, я думаю, що це певною мірою тобі психологічно трошки компенсувало те, що ти хотів бути теж у фіналі, але зможеш завтра вболівати за одразу двох колег по групі Миколи Гакмана. І як ти була впевненість у тебе в попередньому поєдинку? Ми тут з хвилюванням дивилися, бачили, що навіть і Володимир Колесник дуже так емоційно реагував на дії Вадима. Тобі сподобався його двобій?
Да, сподобався перший другий раунд, ну, класно боксував, а третій раунд трошки, да, втомився трішки, та й тяжко було йому.
Трішечки підтомився, да, вже?
Бо це, ну, четвертий бій у нього, третій бій у нього. І тяжко.
Але довів спокійно все до завершення. Зараз ми послухаємо інформацію про представника червоного кута Андрія Сахна.
І в червоному куті відпочиває Сахно Андрій. Місто Полтава. Спортивне товариство «Динамо». Андрій перший розряд по боксу має. Йому 15 років, боксом займається 3. Провів 30 поєдинків, з них переміг у 21. У нього перше місце на чемпіонаті Полтавської області 16 та 17 року. Спортивна мета – майстер спорту України. Захоплення, окрім боксу, баскетбол. Тренується під керівництвом Гребінчика. Червоний кут. Сахно Андрій, Полтавська область.
Андрій Грудей, тренер знаний з Шипинців Кіцманського району, оголошує тут у нас, вроде інформатор успішно працює. Другий раунд.
Друзі, другий раунд.
Другий раунд, категорія 57 кг. Андрій Сахно, Полтавщина, червоний кут, Стас Андрущенко, Львівщина, синій кут. І ми разом з Юрієм Томюком дивимося потенційних суперників <laughs> Вадима Клима. Як ти оцінюєш цю пару? Як тобі здається, ну, якщо порівнювати, скажімо так, ми порівнюємо з нашою парою, <laughs> де Вадим виграв. Які у тебе відчуття на цій стадії, напевно, вже плюс-мінус майже рівні суперники, так?
Так. Ну, мені здається, що наш земляк на уровень вище від них.
Ну, так, напевно, здавалося і Володимиру Коліснику <laughs> по його реакції між раундами. Він дуже емоційно там повторював те, що показував, ну, тобто показував, що там Вадим, як кажуть, в лапках витворяє у рингу, все гаразд. Ну, я думаю, що третій раунд там, знову ж таки, є ж моменти, коли можна і свідомо віддати ініціативу, здавалося б, да, там в центр рингу віддати, або там просто на контрдіях. Мені здається, ну так, ми з Олександром Погодіном дивилися, і Сашко, якщо я ще так більш лише зовні дивлюся, то Олександр все-таки тренер з боксу, боксер. І він зазначав, що навіть третій раунд Вадим виграв впевнено, тому що він, попри втому була від суперника, він все-таки знаходив можливість відійти, пірнути, вдарити і набирав очки. Тобто, так що це нас тішить, але треба тепер відновитися якнайкраще до... Як правило, скажи, Юрію, за суперниками дивляться, от ви там, ну, в вашій практиці там дивитеся за своїми суперниками, чи йдете в роздягальню і не дивитесь? <laughs>
Ні, дивимось. Постійно як відбоксувалось, ну, постійно дивимося на наших слідуючих цих противників. Постійно дивимося.
Тому що ще той рівень, коли немає можливості, можливо, там багато відеоматеріалів дивитися, да? Тобто вже на вищому рівні там вже можна проглядати і вивчати суперників, а тут вже є можливість хоча б живцем, да?
Да.
Подивитися, переглянути, що там. Ось зараз пауза, послухаємо інформацію про синій кут.
Закінчився другий раунд і у рингу в синьому куті відпочиває представник Львівської області Андрущенко Стас. Він представляє себе місто Львів, Міністерство освіти та Науки. Станіслав кандидат у майстри спорту. Провів 30 поєдинків, з них переміг у 28. Є призером чемпіонату України місто Чернівці. Спортивна мета – Олімпійські ігри. Захопленням, крім боксу, футбол. Тренується під керівництвом Коняка та Томана. Синій кут Андрущенко Стас, Львівська область. Оплески боксерам. І у нас фінальний третій раунд.
Ми чекаємо початку третього раунду у другому півфіналі категорії 57 кг.
Так, звісно, останній третій раунд.
Андрій Сахно, червоний кут, Полтавщина, Стас Андрущенко, синій кут, Львівщина.
І у цієї пари лише одне місце одного з боксерів у фіналі завтра.
І кут камери, у тому числі Юрій Томюк, <laughs> Вижниця, бронзовий призер, який знявся на етапі півфіналу.
Третій раунд.
І ми продовжуємо Юрія втягувати в цю. Юрію, можеш сказати, що ти би хотів, щоб той або інший суперник був у Вадима у друга в фіналі? Чи однаково зараз <laughs> дивишся, можливо, хтось був бажаніший чи ні? З цих учасників маю на увазі. <laughs> Чи однаково, хто буде суперником?
Та однаково, я думаю, хто буде суперник.
Головне, що вони обидва з однієї стійки, да? Тобто от в півфіналі суперник Вадима був лівша, і це трішечки специфічно, правда?
Да.
Там, коли не дуже стандартно це, скажімо, потребує окремої підготовки і концентрації. Ну, Юрію, попри те, що не вдалося через проблеми з здоров'ям продовжити боротьбу вже за золото на домашньому чемпіонаті, душно, як це впливає от на, ну, ясно, що для всіх однакові умови, але все-таки чи специфічно, все-таки якась специфічність є в цьому в виступах при такій атмосфері? Душно.
Да, є, звісно. Сразу не по собі стається. Ну, як це дойти до полуфіналу, вже більшу частину пройти і потім стати і зупинитись.
Да, ну і погода така, да, тобто як часто доводилося в таких умовах, коли все-таки, ну, дуже спекотно, тут і душить прямо в залі.
Да. Це у мене другий раз що так дуже спекотно. Перший раз було в Казахстані, коли було 35 градусів, в залі також було дуже жарко.
Ну, там ви успішно виступили з Вадимом. <laughs> Тобто маєте певний досвід у цьому плані. Звісно, що у Вижниці легше сховатися, да, від такої температури, в горах, в Карпатах наших гарних. Ну і кінцівка вже все.
Друзі, ваші оплески, закінчився останній третій раунд півфінального двобою категорії до 57 кілограмів чемпіонату України з боксу.
Ще після команди ще трішечки побачили ми міні-бокси. Тепер чекаємо, хто в цій парі буде переможцем і хто буде суперником Вадима Клима у фіналі у категорії 57 кілограмів.
Серед вікової у місті Чернівці. Зараз за декілька секунд ми знаємо, хто ж з цих хлопців отримав перемогу в цьому двобої та місце у фіналі, який вже відбудеться завтра.
А нагороджує за третє місце, а також боксера, який потрапив в фінал на завтра.
Чекаємо офіційного повідомлення, хоч іноді здається, можливо, що можна спрогнозувати вперед, наприклад, як у випадку з
Можна?
Климом, ми, в принципі, не сумнівалися, що він виграє. А от, наприклад, Гермаківського я, наприклад, мав сумніви і дуже зрадів, коли <laughs> підняли руку нашому земляку.
В ринг запрошується почесний голова ФСТ України Волошин Зиновій Васильович. Будь ласка.
Волошин Зиновій Васильович, голова ФСТ України, місто Чернівці, для нагородження боксера за третє місце.
В цьому двобої дуже інтересний рахунок, не очко, не бал. Місце в фіналі, де перемогу в цьому двобої, та місце в фіналі чемпіонату України з боксу серед юніорів у вазі до 57 кг отримує, як знав.
Мікропауза така, бачите, інтрига зависла над ФОК "Олімпія". Чекаємо інформації, хто ж виграв цю пару.
Слава Богу. Перепрошую, друзі, ну, без посмішок, але ж це дуже серйозна справа. Перемогу у цьому двобої та місце в фіналі чемпіонату України з боксу серед юніорів в категорії до 57 кг отримує Андрій Сахно!
Андрій Сахно, представник Полтавщини, стає другим півфіналістом і суперником Вадима Клима у фіналі у категорії 57 кг.
Під ваші оплески Полтава у фіналі завтра. Запрошую всіх болівати та підтримувати юніорів, котрі займуть через деякий час місця в молодіжній збірній, дорослій збірній України.
А Зиновій Волошин, багаторічний голова обласної ради товариства «Україна», тепер він як заступник директора обласної школи вищої спортивної майстерності вручає бронзу Стасу Андрущенко, Львівщина.
Андрущенко Станіслав нагороджується за третє місце у чемпіонаті України серед юніорів з боксу. Нагородження проводить Зиновій Васильович Волошин.